Такого плану тренування, якщо не бачили, у нас з Серегою Духотою були, в принципі, завжди, коли ми готувалися. Просто зазвичай всі чомусь думають, що він е, дає схему тільки по 6 повторів, ми робимо по-різному. Сьогодні була більш таке об'ємне тренування, тобто ми на слабкі місця приділяємо більше уваги, е, деколи робимо суперсети, деколи робимо один сет там, до, до максимальний памп 30-40 повторів. За такою схемою ми готувалися до змагань. То є різні типи тренувань, скажімо так, ви можете прийти там, до, до своєї цілі різними шляхами. І також треба розуміти, що з плином часу, те, коли ти починаєш тренуватися, те, коли ти вже там, наприклад, в певній формі на якомусь етапі своєї або кар'єри, або фізичної форми, тренування може дуже відрізнятися в цьому, в цьому періоді. Також вони дуже відрізняються від твого образу життя, від того, як ти реагуєш на, на, на ці стимули, як ти харчуєшся. Тобто це все треба заточувати під себе. Я, наприклад, більше з Серегою тренуюся в такому темпі, мені це підходить, тому що, перше, е, через такий високий темп м'язи закислюються добре, мені не потрібно лізти на великі ваги, як ми робили це раніше. Значить, у мене менше ризик травмуватися, тому що раніше теж були ці постійні травми, ти там жмеш 170 кг, присідаєш 210 і так далі. Ну, так чи інакше, це призводить до травм. Тренер, з яким ви працюєте, він має вам в цьому допомогти, щоб ви знайшли свою схему, ви можете пробувати і таким чином знайти те, що працює саме на вас. Ми відштовхуємося від форми, наприклад, від того, як ти виглядаєш, як ти міняєшся. Це дуже важливо, щоб тренування у вас, у вас не були просто там по якійсь незрозумілій схемі, не прив'язані до вашого тіла. Тобто все має бути підв'язано максимально під вас. Тренування, харчування, відпочинок. І ви дивитесь по зеркалу, ви дивитесь, як реагує ваше тіло, і це все коригується. Так само, як ми готувалися до змагання. Приїжджав до Духоти, він мене дивився, мою форму, і ми вносили певні, певні корективи. Наприклад, через тиждень я знову приїжджаю. І ми знову дивимося. Таким чином ми готуємося до змагань. Десь ми більше вуглеводів додаємо, десь менше. Постійно йдеться, йдеться кореляція, але вона йде не від башки, вона йде ну, від, від форми поточної. Це завжди так було. Будь-яка схема, будь-яке харчування ну, має бути заточене під вас. І чим вищий у вас рівень, як атлета, як спортсмена, як просто юзера, який вже дійшов до якихось цілей, тим точніше мають бути ці настройки під вас саме. Тому я зараз продовжую до нього їздити, я їжджу там з іншого кінця міста. Я включаюся краще, тому що все ж таки, коли у вас є тренер або наставник, Ви знаєте, що вам от на 12 годину треба поїхати потренуватися, відповідно, вам треба певний час перекусити, що ви приїхали на, на, на тренування, у вас були сили, тому що це обоюдна робота. Якщо він мене продовжить так тренувати, а я не буду відновлюватися і там, наїдати свою норму тих же вуглеводів, я не зможу вивозити ці тренування. Відповідно, це типу як партнерство, яке ну, не працює, ти свою частину не робиш. Так само це відбувається в роботі з клієнтами. Ти можеш йому давати найкращу схему, найкращий фідбек, але якщо е, він тобі не дає зворотній зв'язок, не виконує те, що те, що він має робити, ну це, це партнерство, яке не працює, воно має працювати. Завжди цікаво працювати з тими, хто має певні цілі для себе. По здоров'ю це може бути, по формі, в будь-якому вигляді, але коли людина знає, що вона хоче, і хочеться їй допомогти. Ти фокусуєшся на тренуванні. Ти повністю ці там півгодини, 45 хвилин, ти знаходишся в тренуванні. Ти ні про що не думаєш, бо ти в процесі роботи. І ще така теж фішка, коли з тобою працює наставник, що е, такий зворотній зв'язок, де ти можеш або порадитися, або ти можеш там не робити зайвих рухів. Так само в тренуванні, ви ж там, коли тренуєтесь е, без плану або е, самі, то треба себе ще там налаштовувати. Це теж психологічна ну, затрати енергії і таке інше. Тут моя задача, я вже приїжджаю настроєний, я включаюся за ці півгодини, там 45 хвилин, я, я прям працюю, але в мене нема такого типу, давай, давай, ти вже, ти вже в моменті, тебе вже людина чекає, у вас вже є план, ви його робите. Тому як професіонал, це звичайно, ну, він е, продовжує розвиватися, він е, завжди шукає якісь нові підходи. І я хочу, щоб е, теж ви знаходили в своїх тренуваннях те, що працює максимально на вас, і знаходили тих наставників, які допоможуть форму підтримувати завжди ну, в рази легше, ніж її робити. Собі тренуєшся, виглядаєш класно, знімаєш там, не знаю, фотосесії. Зараз можна знімати контент в класній формі, яка не вимагає якихось, якихось там екстра зусиль. Тому я не розумію, чого більшість людей цього не роблять. І я дуже вдячний, що якраз Духота мене цьому навчив. А тим, хто тренується, зробити фокус на тому, щоб ваші зусилля йшли в правильному руслі. Відповідно, щоб у вас був правильний план, правильне харчування, був наставник, який зможе вам в цьому всьому розібратися, допомогти і під, налаштувати це під вас. Якщо маєте якісь запитання до мене, до нього, залишайте коментарі, і ми будемо е, робити більше відео. Дякую вам.